Забирають чоловіки!
Відверто вже не той рівень, як раніше.
Ну, типу, задача не тупіть.
Ой, вибачте, мені деньги прийшли.
А до нас ставляться просто як до псів якихось.
Один хороший день. Вже трошки зробили їм краще.
Що мене одягли? Не всі яйця порахували з чоловічої команди.
Іди до мене під мишечку. Я тебе зігрію.
Що чекаєте від сьогоднішньої гри?
Взагалі, ну, я чекаю перемоги, як завжди. Єдине, хочеться сказати, що цей сезон «Хто зверху», ну, відверто вже не той рівень, як раніше, тому що зараз серед, ну, гримом тільки просто вологі серветки видали. І що? І я і взуття цим почистив, і обличчя зараз буду. Ну, які часи? Такі часи.
Спочатку кросівки чи обличчя?
Блін, я не подумав, спочатку кросівки були.
Як взагалі настрій?
Ну, настрій перемагати. Не знаю, що він там розповідає про свої чисті кросівки і обличчя. Настрій перемагати 100%.
То що хочете від самої себе побачити?
Ну, типу, задача не тупіть.
Ну, це найскладніше насправді.
<laughs> Це правда. Якщо я просто не буду тупіть дико, це вже буде досягнення.
Ти опиняєшся тут, в цій атмосфері. Я коли їхала перший раз, я чесно, в мене... Ой, вибачте, мені деньги прийшли. Боже, як приємно.
Нам би так.
Боже, це дуже приємно, ви знаєте, от прям в мене прям піднялось настроєння. Настроєння супер, люкс, клас.
Замучили за ці дні?
Звичайно.
Всі на третій.
А станьте хтось залишився.
Всі на третій.
Саме тому ви нічого не знали, Дмитро.
Дуже погано, все дуже погано.
Чому програєте так?
Розумієте, ми вирішили бути джентльменами, а до нас ставляться просто як до псів якихось. Тобто ми їм все, а вони типу... Ну, вони просто знають всі відповіді, вони ідеально знають взагалі всі відсотки. Ми просто тут мальчики для бития, знаєте.
Пані Марія, як вам гра?
Я зірвала голос.
Ну, але ви так перемагаєте, і я б теж так зірвав, розумієте?
Це вся інформація. Ну, кайф! Ну ми ж про це говорили, пам'ятаєте, що ми їх порвемо?
Я думаю, що мені сподобається наступний конкурс, бо, судячи з моєї одежі, саме мене на нього і направлять, бо, бачите, там скло, треба триматися, чим менше на тобі одежі, тим краще ти тримаєшся, власне, да.
Ми програємо в нуль взагалі.
Це погано чи добре?
Це добре, тому що дівчатам треба радіти. Дівчатам це більше потрібно. В них, по-перше, ну, раз на місяць дуже важкі 3 дні є. У нас їх нема. Тому, ну, а ми їм подарували один хороший день.
Ну, це справедливо.
Вже трошки зробили їм краще.
Що між нами якась прохолода. Давайте зігріємо один одного. Іди до мене під мишечку. Я тебе зігрію. Біжи сюди.
Ну що, як фінал?
Потна катка. <laughs> Дуже потна катка.
Задоволені собою?
Собою ні, командою да.
Бро, йдіть в баню, так жарко, що.
Дуже весело, в останній момент мене звалили на якогось пінгвіна, і це було боляче.
Ну, на дошку вас не викликали, на жаль. Але у фіналі ви проявили себе.
На щастя, мене не викликали на дошку.
Ну, а ви достойно боролися. Дякуємо вам за таку гру.
Дякую всім, щасливо, дивіться, Хто зверху на новому каналі.
Я завжди хвилююсь перед грою, але я думаю, <laughs> що мене одягли, <laughs> я тут розповідаю. А очікування, ну, звичайно, буде шоу. Це 100%, бо коли кличуть Арама, то буде по-любому шоу. Буде веселе шоу з елементами навіть ерудиції і інтелекту, бо з нами Льоха Суровцев, і з гарним голосом, бо з нами ще третій.
Минулого разу дівчача команда програла, і там одне питання було, я вважаю, воно було засуджене паном суддею. Тому я дуже покладаю великі надії на те, що цього разу дівчача команда буде зверху. От побачите, от в мене просто відчуття, інтуїція.
Команди на сцену.
Нікітюк вела безкоштовно, тому що з рахунком 8-5 всі гроші забирають чоловіки!
Григорій Іванович, ну що розказуєте, як атмосфера, як емоції?
Ой, дуже вам дякую. По-перше, бачити рідні обличчя на знімальному майданчику. Річ у тім, що я в «Хто зверху», мабуть, вже сезонів 10-12 від дня заснування існування. І це суцільне свято, адже це як зустріч випускників і дуже багато знайомих облич, цікаві конкурси. Словом, я вражений, великий респект всій команді.
Все, дуже дякуємо вам, удачі. Пішли, пішли, далі, пішли. Юлія, як гра? Як все проходить?
Виграємо. А я казала?
Ми бачимо, ми пам'ятаємо.
От я жодного слова не вгадала, <laughs> але я впевнена, що це все одно не вплине на наш.
Але доля вашої праці в цьому є все одно в цій перемозі.
Ну все, дякую, тримайте кулаки, добре?
Все, ми тримаємо за кулісами. До кого ще докопатись? Сюди, сюди, сюди. Режисер, пару слів.
Ще одну поставте, будь ласка, таблеточку. Зайчик, я не щас.
Так буває. Пішли далі. Ілюха, Ілюха, ти хто у нас тут?
Я менеджер.
Що ти робиш?
Та все, що потрібно. А що таке?
Ну, ми бекстейдж знімаємо. Пару слів про атмосферу, про зйомки.
Ну, дуже радісно бачити знайомі обличчя. Київський інститут культури, Інститут кіно і телебачення. Всі на місці, все круто, все класно.
Все, другий Решетнік.
Найкраща. Команда крута.
Ну, завдяки тобі. Далі побігли.
Боже, тут нікого нема. Добрий день, ви хто?
Гример.
Ви гример, як вам сьогоднішній день? Плідно працювали?
Дуже плідно.
Що можете побажати нашим глядачам, глядачам «Хто зверху»? Я не знаю, от просто пару слів для душі.
Дивитися, це дуже цікаво і весело.
Ну, зрозумійте, без вас не було б такої краси, яку ми бачимо на екрані. Тому дякуємо вам за вашу працю. Пішли далі, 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 далі. О, Артем, як процес?
Все дуже добре, класно. Ось ми готуємо новий конкурс. Далі буде тільки більше і веселіше.
Ой, ну, ти завжди позитивний, завдяки тобі, розумієш, я відчуваю навіть за кулісами цю магію, яка тут відбувається на сцені. Ти її переносиш звідси туди. Все завдяки тобі. Дякуємо.
Дякую. Дякую вам, все, гарного дня.
Пішли. Як гра?
Це просто потужно, настільки круто. Як завжди, хто зверху рулить, завжди тут, ну, з такими дівчатами, з такою командою, це просто бомба. Клас.
Який улюблений конкурс?
Останній, як завжди. Супер ігра, вона просто бомбезна завжди. Перевдягання якесь класне, ну це прикольно.
Ну, ми бачили, там за кулісами дуже цікаво буде. Ви навіть не уявляєте, що там буде. Це страшне, це страшне. Все, дякуємо, удачі вам.
Не, кран должен остановить. Ну, когда ты ушел уже на общий, да, кран.
Біжим за Арамом. Арам, ну як так?
Офігенно, офігенно! Я просто, хлопці не знають, трохи там підшаманів для дівчат.
А, ну це правильно, галантно.
Ні, насправді просто не всі яйця порахували з чоловічої команди.
Що, у нас ще тут яйця є, і там, і от головне яйця, головне хвіст для чоловіків, все інше яйця не яйця. Переможемо.
Все, дякуємо вам, дякуємо.
Дякую дуже.
Пішли до дівчат швидше. Пішли, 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 біжим. Скільки сіна, боже мой!
Ідемо сюди, ідемо сюди, ідемо сюди. Ой, тут процес іде, світла немає. Як вам фінал?
Ой, ну фінал. А можна спойлери, що ми виграли, да?
Та це бекстейдж, це потім.
Вообще супер фінал. Я так переживала, тому що я дуже азартна. Мені треба було виграти обов'язково, і ми назбирали ці яйця. І вообще, ми виграли, і я дуже щаслива.
Боже, ми так хвилювалися, коли ви з м'ячем були посеред вогню. Це просто було таке шоу. Але як ви це робили? Як ви це робили? Це просто було. Ми за кулісами стояли отак просто. Це хто? Кріштіану Роналду до нас прийшов? Хто це?
Ну, вогонь — це моя стихія, і я дуже старалась. Коротше, все.
Ну, ви якраз лисичка, вся в червоному, тому якраз все підходить.
Дуже дякую, дуже дякую. Я сподіваюся, нашим глядачам теж буде весело.
Це 100%.